Того, что было.
Я кажу, хочеш, візьми там. Потім, а що ти там бачив? Я кажу, ти мене куди послав? Кажу, у нас колись сказали, шоста колона на теє. Іди там те, що викинув, іди там, може, що знайдеш. Там пішов, порився, щось знайшов, кажу, я бачив там цього. А як ти там все бачив? Я кажу, то ти ж, блін, сам сказав, іди там шукай, там може що є хороше. Те, що викинув, то туди.
У нас як ще стояли в цьому, ну, Коля був в цьому боксі, де там ото варять, а ми тут в тому старому. Де Семен взяв якогось, він завгар, чи хто він там був такий, помер він від раку, жив на Відьомському кольці.
Василівна.
За складом, типу. В складі ще було тоді так.
Все добре, все добре.
Склада все. А там же всяке, щось якесь більш-менш туди в склад, і воно там валялось.
Привіт.
Ну, але
Хочу послати Вірі відео, бо вона
він його все вивалив.